Можливо, ваших особистих інтересів, це зустріч з жінкою, так? Отримати від неї поради, отримати якісь підказки, і у підсумку зовсім того не очікували, ви отримуєте ключ, який відкриє вам вихід, як я розумію, так? Це ключик на... От знаєте, я б цей ключик назвала б виходом на впливових людей. Вихід на впливових людей. І ви зможете таким чином якусь важливу для вас задачу вирішити. Самостійно ви б не справились, і, мабуть, ви знаходилися в пошуку такої людини. От зовсім неочікувано ви йдете за якимись порадами, підказками до цієї людини, обговорити життєві моменти, ситуації. І ця жінка, знайома ваша, людина, з якою ви можете обговорити ці моменти, і неочікувано людина виведе вас,